Вітаю, у Бакстер Білдінг. Треба щотижня влаштовувати сімейну вечерю. В неділю о сьомій приходити повинні усі. Що б не сталося. Гербі. То що там із соусом? Так, звісно, скуштую. Оце клас. Оце клас. Ну хіба він не молодець? Та я додав би ще чесничку. Це смачно і так, але не вистачає трохи пікантності. Згоден. Ді, мінус До нашого першого польоту ти не була невидимкою. Бен не був кам'яним. Цей пілот найкращий у світі. Ага, І точно найкрасивіший. А Джоні ніколи не горів. Бен завжди був кам'яним. А був Джонні був Салют! А я зараз тут. І що б не чекало нас у житті. Ми зустрінемо це разом. Як одна сім'я.